КОБ – концепция общественной безопасности. Українською ця абревіатура, назва ніколи не застосовується, тому так і будемо казати КОБ, бо вона існує тільки в російському варіанті. Вона була створена у 1987 році у Москві. Засновником її був Костянтин Петров, колишній військовослужбовець, якого звільнили зі служби у зв'язку зі сторонньою науковою діяльністю. Єльцин його звільняв. Костянтин Петров був відомий тим, що випустив декілька книг і записав курс відеолекцій, які так і називаються «Концепція общественной безопасности». Він помер у 2009 році. Але він не один засновував цей рух, їх було, ну, принаймні троє осіб. Зазнобін Володимир Михайлович помер у 2018 році, це був теж особа з імперськими амбіціями, пропагандист руського миру. Із живих залишився зараз тільки Пякін. Звати його Валерій Вікторович. Це, ну, один із апологетів теж руського миру і керівник руху к богодержавію, він називається на Росії. Живе Пякін, звісно, теж у Росії, і до нас він ніколи вже не приїде. Коли здох Стремоусов, то на сайті КОБ на російському написали скорбну нотатку про те, що їм дуже шкода, що пішов з життя Стремоусов, і навіть розмістили один із його відеороликів, який так і називався «Почему концепция и почему общественная безопасность». І цей ролик чітко показує, якими методами діє КОБ. Тобто там Стремоусов, як зазвичай, катається на машині і, між іншим, записує відео і розказує, що ми провадимо активну громадську діяльність. Но я вам сейчас расскажу по секрету, що таке концепція общественной безопасности. Ну, давайте розберемося, що ж це за концепція. Це гібрид секти і громадської організації. По суті, КОБ – це політична секта. Це деструктивний рух антидержавницької спрямованості, що являє собою поєднання елементів і громадської організації, і неокульту, неорелігії, а використовується ФСБ РФ для виконання операцій на території інших країн. Як розпізнати кобівця, взагалі КОБ? Вони зазвичай маскуються дуже часто під організації, які проводять заходи оздоровчого характеру, тобто лекції на тему здорового способу життя, проти наркотиків, проти алкоголю, проти куріння.
пробіжки, спорт і так далі. Але якщо присутні в поєднанні, не самі по собі, а саме в поєднанні такі елементи, як пропаганда комуністичного тоталітарного режиму або соціалістичні ідеї, раз. Друге, неоязичництво, рідновіри і все, що з цим пов'язано. Третє, антиглобалізм. І четверте, конспірологія. Тобто, коли це є от такий букет, то перед нами КОБ. А їхня ідеологія ґрунтується на книжкових творах, авторами яких є так званий внутрішній предиктор СССР, це колектив авторів Петров, Зазнобін, Пякін, а також книги таких авторів, як Сергій Кара-Мурза і Юрій Мухін. Як іще можуть називатися їхні книги? «Живая вода» є книга, «Мертвая вода». Потім є «ДОТУ», розшифровується як «Достаточно общая теория управления». Книги з одноіменною назвою «Концепция общественной безопасности». І цих книг, ну, близько 30, назви їх, як правило, пов'язані з антиглобалізмом, там, з культом особистості Сталіна і питаннями управління суспільством. От якщо ці автори і такі приблизно назви, то це воно, це КОБ. А для правоохоронних органів ця секта становить, ну, взагалі складну задачу, тому що розібратися в тому, як воно все накручено, дуже складно. Уявіть собі, працівники поліції, а там їхня підслідність, розпалювання ворожнечі на національному релігійному підґрунті, пропаганда комуністичного тоталітарного режиму – це все підслідність поліції. А поліцейські, які працюють з такими справами, що там покрали тазики чи когось побили, щось іще, їм, ну, вкрай складно копатися і взагалі зрозуміти, що це таке. От. А це у нас неоязичницька політична секта.
Наскільки вона поширена, цікаво? От, до речі, в мене інформація, що, можливо, Стремоусова все ж таки вбили свої ж друзі. Тобто це була не просто ДТП. А в мене таке запитання, наскільки поширена ця секта? Бо я знаю, там у Стремоусова були якісь журналісти, псевдожурналісти, були якісь, багато було в нього як це сказати, соратників, <laughs> коротше говоря. Було багато в нього ще до повномасштабного вторгнення, Те, чим він займався, русські пробіжки він робив.
Да.
Він стверджував, що держави не існує, бо немає кордонів держави, держави не існує. Ось вони, громадяни, типу, сам Стремоусов – це влада в Україні і, ну, таке інше. Наскільки зараз існує це КОП, це, чи як?
Поширення. Київ, Дніпропетровська область, Херсонська область і Донецька область. Ну, принаймні, це ті, які мені відомі. Вона, треба ще сказати, що до Стремоусова, да. Давайте про методи її роботи говоримо.
Угу.
Значить, основна мета діяльності КОБ в Україні – виявлення потенціалу громадсько-політичної активності в певному регіоні з метою подальшої консолідації і використання для дестабілізації ситуації в суспільстві або на території конкретного регіону. Давайте згадаємо, от щоб людям було зрозуміло. 2011-2012 рік, Донецька область, місто Слов'янськ, розробка родовищ сланцевого газу. Яка була істерія навколо цього питання? Як лякали народ геноцидом і іншими такими жахливими наслідками. Була така організація, вона, можливо, і зараз не припинила свою діяльність, ну, тобто зареєстрована. Наскільки я знаю, вона чимсь там займалася в Слов'янську, якась утилізація побутових відходів, щось там з екологією пов'язана. Називається вона «Зелена стрічка». Ну це вже було потім. Потім вони там затихли. А от
Медведчуковці там були в цій організації, я це знаю.
да. Значить, «Зелена стрічка», російською «Зелена лента», їм вдалося практично неможливе. Під егідою боротьби проти розроблення родовищ сланцевого газу вони змогли об'єднати під своїми гаслами і комуністів, і свободівців, і медведчуківців, і бютівців. Ну от практично всіх активних осіб, які були там і в Слов'янську, і в Донецькій області. А потім, коли розпочалося вторгнення у 2014 році, то масовка з числа місцевих перевдяглася в камуфляж і стала так званими ополченцями. Комуністи та подібні їм особи, соціалісти, зайняли посади у так званих окупаційних органах влади.
Ну, а те, що відбувається зараз, чим займається Стремоусов, тобто береться будь-яка активність, це можуть бути такі вияви, як тарифні протести, теж кобівці там займалися, антиваксери, їхні виступи, виступи проти сучасних паспортів, проти обов'язковості отримання громадянином України паспорту ID-картки сучасного зразка.